Доброго, теплого, світлого дня, українці, друзі, мої дорогі земляки. Хочу за- зачитати вам свого вірша, я назвав його «Моє щасливе дитинство». Так мені сьогодні раптово цей вірш зійшов. Приліг трошки на диван, і наче наснилось дитинство. І я швидко став і написав цю вірша. Якось виразно і раптово дитинство згадалось. Після літнього дощу в калюжах купалось. Бігло стежкою по полю, гороху нарвало, всіх сусідських дітлахів до себе зібрало. Сонце палить йому шкіру, вітер чуб рахує, до крові збитого пальця листочок рятує. А воно гуля щасливе на колгоспнім лані, квіточок букет зібрало, несе своїй мамі. Нарвіть букетик, дітки, е, квіточок і подаруйте своїм мамам. З Богом!